Зараз проведемо інс- інспекцію, що там вони зробили за день, за робочий день. Привіт. Так, дивіться, що тут у нас відбувається. Зрізали, засипають щебнем. Дастіш фантастіш буде. Та дорога не бачила такого ремонту з, з часів Сталіна. Добрий день. This is капут. Бачили коли-небудь таке? Всі проблемні участки зрізали вже до першого переїзду. Засипають тим матеріалом, який зрізали. І по цьому вже будуть, мабуть, класти свіжий асфальт. Тут, де асфальт більш-менш щось трим- тримався трохи, то лишили. Але по ідеї будуть ляпухи ще.